Шкода, що я не взяв з собою мікрофона. Це, звісно, мій провтик. Бо вітер. Ой-ой-ой, який дмухається. Так, всуваємо черцачки. Ну, не взяв, не взяв, зато я взяв з собою свою Азуру Олівію. Суть до діла, сьогодні рибалка від першого обличчя. Раз це відео ви дивитесь, значить це я щось впіймав. А направлений я сьогодні на окунчика. Тому маю вільну годинку перед роботою. Хочу обкидати земснаряд. Як ви бачите, машинки є, значить, певне, хтось вже рибалить. Зараз підемо це перевіряти. Мастиримо нашу паличку. Так, хочу відразу налаштувати декілька приманок. Так, рачки. Ось такі рачки від компанії Flagman. Ось так гарно надів. Так, спорядив я для себе такий рачок, танто 1 дюйма і танто також 1 дюйма з таких кольорів. Почнемо з цих приманок. Якщо що, не якщо що, а відразу зараз додамо собі так, рачки сюди. Це можна викинути. Ось так на це ми ловимо. Відразу хочу поставити покамість ось таку танточку, ось такого кольору. Ось така приманочка, така застібка, флюр 0,16, поводочок 0,09, Азура Олівія 0,8 5 грам і катушечка також Азура Олівія. Так, це ми маємо. Заб'ємо собі дзигара в дорогу. Ой, як все зеленіє. Так, нагадаю, що це земснаряд. Зараз глянемо, що ловлять рибачки. Я думаю, теж хтось спінінгує. Може, хтось навіть на поплавчаночку дюбить щось. А що, зайдемо відразу ж в перше місце, так? Часу небагато, на кожному місці по 2-3 закида дай. Будемо рухатися, думаю, так. Сьогодні налаштуємо риболовлю. Ось там сидять трошки. День добрий. Як успіхи? Є вже линок чи нема?
Так, і спінінгісти є, і поплавочники сидять, значить, це вже може десь прокльовує і линочок, або всі чекають, щоб його впіймати. Так просто люди теж сидіти не будуть. Але неділя, всім хочеться посидіти, щось попробувати впіймати. Йдемо відразу на більш перспективну точку по окуню. <clears throat> Не гаяти часу. Так, зайдемо ще в це таке цікаве місцинку. Тут добре тим, що холодочок. Для рибака це добре. Вже літо, тому в таких місцях обережніше. Як літо, весна. Діло до літа вже до травень місяць на тій неділі. То вже, я вам скажу, вужиків вистачає. Тільки чуєш, як десь там шур-шур-шур-шур шуршить. Проповз. О, природа. Що ж ти? Ну що ж ти? Так, вийшов я на ту місцину, де я хотів попробувати вздовж цього камишика.
Якась рибка доганяла наш силікончик. Понятно, що це було, звісно. О, є щось є, друзі. Ах, зійшло. Щось зійшло, і то зійшло непоганеньке. Я думаю, що це був ножик. Або з більших окунчик. Щось, коротше, було. Я зразу не в'їхав, потім бачу, шнур вже пішов в іншу сторону. Навірно, ножик. Добре, що не перекусив. Змінив тип приманки. Що то нам спробувати таке, га? Так, цю ми ловили, цю ложимо окремо. А давайте рачка кинемо декілька разів. Побачимо, а вдруг якийсь більший горбатий спокуситься. Ось такий рачок. О. Так, ось таку рибиночку я поставив. Спробуємо на неї. Що воно зараз? Як воно заспіває?
Такс. Танта один дюйм, бачите, працює, вона буде працювати, бо вона маленька. Зараз риба полюбляє такі делікатні наживочки. Ну, кінець квітня. За скільки рибалок я вже побачив, що вона реально полюбляє таке якесь щось делікатне, ніжне, маленьке. Так, поставив ось такого полярика на тих же самих 3 грамах. І туди само. Колір цікавий. Можливо, на цей колір і вдасться щось піймати. Може, їй потрібно щось таке ближе до натуралочки. О, танта, ось такий колір. Цей зараз по пару ступенечок попроводимо. Так от, тик-тик-тик-тик-тик. На таку танту, до речі, навіть на поплапопер ловили верховодку і краснопірку. Клювала. Опа, єсть. Є. Є. Ось такий полосатий розбійник придавив. Красень. Пускаємо, хай пливе. А де горбанчики? Йдемо на ту сторону, бо і так мало часу, то хоч там ще кинемо пару раз.
То нате, будете палити. Це все одно скоро-скоро газ кончиться. Думав вернутися, але думаю, краще піду попробую кинути на стир. Якщо вистачить часу, то ще на малу. Да, ось така річка Стир, ось такий заход. Ну, як ви бачили, ось така у нас була рибалочка. Годинку ми покидали, але все ж таки одного окунця впіймали. Тому навіть і за годину часу можна отримати масу задоволень, ловивши на такі делікатні оснащення, піймавши окунька. Всім до зустрічі!